Доброго дня, мої шановні, радий вітати вас в етері каналу UkraїnaInProgress. Сьогодні у нас дуже цікава і важлива тема про ідентичність, тому, щоб не відволікатись, пропоную вам прямо зараз поставити вподобайку, підписатись на наш канал, якщо ви ще не підписані, і якщо у вас будуть зауваження або якісь точки зору, будь ласка, в коментарях, це буде дуже цікаво, тому що сьогодні, яку тему будемо обговорювати, вона ще не досліджена остаточно, і те, що буду казати, не треба сприймати як таку вже загальновідому істину. Це те, що я вважаю правильним, але ж, мабуть, є і інші точки зору. Буде дуже цікаво, якщо ви їх нам запропонуєте. І так, до ідентичності, яка буває дуже різною. Вона може бути національною, може бути цивільною, громадянська позиція, вона може бути релігійною, чи сексуальною, чи культурною. Багато чого. Но що вона таке є і як ми її визначаємо. І як було сказано в титрі цієї програми, ми будемо казати про істинну ідентичність, а що таке ложна ідентичність і як вона з'являється, ми поговоримо на останнє, так що буде цікаво, досмотріть це відео до кінця. І так, нам здається, що ідентичність – те або те, що ми вважаємо про себе, це наш свідомий вибір. Тобто, якщо людина каже, що я філателіст, чи я українець, чи я баптист, чи православний, то раз людина таке про себе каже, то воно таке і є. Ну, типу як гендер. Що таке гендер? Це те, що людина вважає про себе. А що таке стать? Це те, що є в реальності, що ми можемо перевірити, не питає про це людину. Або тестом ДНК, або чимось іншим. Наприклад, поглядінням. Умовно емпірично. А ідентичність – це, мабуть, теж таке саме. Або ні. Або, мабуть, ідентичність – це те, що вважають інше. І чи треба якесь реальне підтвердження, що так воно і є. Або людина може вважати себе ким завгодно. Як себе вважає, так і вважає. І чим ідентичність відрізняється від вообще за якоїсь приналежності людини, об'єктивної чи суб'єктивної, до якоїсь спільноти. Наприклад, якщо людина збирає марки, стає ли вона від того філателістом?
Якщо людина щось робить, чи це якось можна сказати, що це і є його ідентичність? Ні. Тому що це дуже складне питання. І, як звісно, на складне питання немає простої однозначної відповіді. На мій погляд, ідентичність складається з трьох факторів. І ідентичність – це те, що людину можна вважати, визначає генерально. Це людина ось така. Мабуть, в цей момент. До того, як ми будемо казати про фактори, треба також мати на увазі, що ідентичність – це не одна річ, яка у людини є, от вона така ідентичність зараз. Їх багато, може бути дуже багато, але ж те, що вона є в цей час, в цей момент. І друге, ідентичність – це не те ж саме, що соціальна роль. Тобто людина може бути водієм, але ж не мати ідентичність «я водій». Але ж може мати. Людина може збирати марки, просто збирати, але ж не визначати себе як філателіста. З іншого боку, у людини можуть зникнути всі марки, пожежа чи крадіжка, он може перестати збирати марки, але ж від того його ідентичність як філателіста може зберегтися. Як равно шахматиста, це не тільки та людина, яка грає в шахи, це людина, яка себе визнає як гравця в шахи, і це його якось відрізняє від інших. І багато чого іншого. Яке треба мати три фактори на увазі? Перше, ми про це казали, це самовизначення. Людина каже, я себе відчуваю таким. І вона вправді себе таким відчуває. Чи цього достатньо? Ні. Це необхідно? Так. Це необхідно, але ж недостатньо. Тому що людина може вважати себе кимось, ким вона не являється. Ну, як ж такий, взяти приклад, мабуть, екстремальний, але приклад, вона вважає, що вона є Наполеон Бонапарт. Або, наприклад, якщо я вважав би себе фізиком-теоретиком. Ну, я так вважаю. Але ж, що є то, що я вважаю? Разве воно таке є?
Друге, це те, як людину сприймають інші. Жан-Поль Сартр навіть казав, що єврей – це тот, якого вважають євреєм інші. От якщо його вважають євреєм, то він і є єврей. Це теж важлива річ, але ж вона не виключена. Тому що, мабуть, що хто вважає. Може, мене хто вважає будь-ким, але ж я їм не є. Ну, наприклад, можна вважати, коли в цій п'єсі Миколи Васильовича Гоголя «Ревізор» якогось там з Петербурга, все вважали, що він така поважна людина, мабуть, генерал, мабуть, там ревізор, але ж він не був ревізором. Всі його вважали. Що він от того став ревізором? Ні. Навіть якщо б він вважав, що він ревізор, і всі вважали, що він ревізор, він би не був би ревізором. Мав би він ідентичність ревізора. Оце є велике питання. Якщо ти сам про себе щось вважаєш, і інші про тебе це вважають, цього достатньо? От, на мою думку, ні. Треба, щоб був третій фактор. Щоб для того були підстави. Ну, наприклад, людина заявляє, каже, що я маю ідентичність одесита. Хочу розмовляти з одеським акцентом, хочу себе вважати одеситом. І, наприклад, даже будь-хто вважає, що він одесит, наприклад, там в Буенос-Айресі, десь у Уругваї, але для того немає ніяких підстав. Які підстави для того можна вважати, щоб вони мали якийсь сенс? Ну, хоч якийсь, який можуть це обоснувати. Людина народилась в Одесі, або жила певний час в Одесі, або якось пов'язана з Одесою, або, наприклад, хоч би хтось з його батьків був одеситом. Хоча ми не впевнені, що це транслюється у наступних генераціях, наступних поколіннях. Но щось таке повинно бути. Ти не можеш для того, щоб твоя ідентичність була істинною, без всяких підстав сказати: я ось такий, я хочу бути таким. І ось це об'єктивне повинно відповідати дійсності. Я не можу сказати про те, що я народився, наприклад, у Львові, або я львов'янин, тому що не можу, я не народився у Львові. Якщо це не відповідає дійсності, то це не може бути.
Тобто, ідентичність складається з трьох факторів. Це те, що я вважаю про себе, це те, що про мене вважають, і це, що має будь-які підстави. Якщо я кажу, що я належу до будь-якої конфесії, єврейської, чи православної, чи католицької, це ще не визначає, що у мене така ідентичність. Для того треба, щоб я, по-перше, був прийнятий в цій конфесії, так чи інше, щоб хтось був, хто теж вважає так, і щоб була якась об'єктивна для тої конфесії прив'язка. Яка прив'язка? Це таке питання, яке ми сьогодні не будемо вирішувати, але вона повинна бути. Наприклад, якщо людину казали, що він більш не є священнослужителем цієї чи іншої конфесії, він більше не є, не може совершати там літургію чи будь-що, то він все одно є прив'язаний до цієї конфесії, ми не можемо сказати, що він не має права сказати, що у нього така ідентичність. Давайте тепер це, от будуть різні приклади, але ж давайте до нашого, до українства. Тому що нам повинно поняти національну, чи цивільну, чи громадянську ідентичність. Хто такий є українець? По-перше, це й те, хто вважає себе українцем. Якщо людина не хоче бути українцем, ми не можемо казати хочеш, не хочеш. Тут не таке не проходить. Якщо ти не вважаєш, що ти українець, то ти і не є українцем. Що про тебе не думав? Друге. Но того замало. Якщо хтось скаже, я є українцем, ми посмотримо і скажемо, який же ти українець? Хто тебе ще вважає українцем? Сам себе? Ну, добре. Но тебе не приймає та ідентичність, та група, до якої ти належиш. Ти можеш казати про себе, що ти філателіст або українець скільки завгодно. Ти ходиш до спільноти, ти збираєш марки хоча б. Ні? Добре. <clears throat> І ось це важливо. Тому що у тебе повинно, щоб хтось вважав, що ти теж українець. Не одна людина. Ми не можемо зараз сказати, скільки потрібно таких людей, або щоб хтось, але ж це теж потрібно.
Більш того, якщо вони все вважають, що ти такий, а ти кажеш ні, ну і якщо ти кажеш, що ти фізик-теоретик, а ніхто тебе за такого не сприймає, то ти, звиняйте, таки не. Або ти можеш, як сказати, самосвят, самовизваний. І третє, у тебе повинно бути якийсь для того підстава. Або жити в Україні і бути громадянином України, або мати українське коріння, або мати якийсь зв'язок з Україною, або бути включений в українське суспільство. Ну, у тебе повинно бути щось. Навіть коріння – це теж підходить. Ну, якщо ми бачимо якусь людину, яка хоче казати, що я маю українську ідентичність, він не має ніякого зв'язку з Україною, ні громадянського, ні паспорта. Всі йому кажуть, що ну, як це може бути? Ти ж, <clears throat> дорогой, це кшатрій, мабуть. Мабуть, ти хтось інший, але ж ти не українець. У тебе немає ніяких підстав. Тому буває ідентичності, які не мають всіх трьох цих факторів. Ну, наприклад, в Сполучених Штатах є така велика секта темношкірих людей, які вважають себе євреями. Чому вони вважають себе євреями? Ну, їм так хочеться. Вони не мають ніякого відношення до єврейського народу. Але ж вони вважають себе євреями, вони кажуть, що вони є євреї, вони є справжній Ізраїль, а оці вони не справжні. Є люди, які їх підтримують. Є. Є люди, які мають до того щось. Є, якщо у них якісь об'єктивні підстави вважати себе євреями. Мабуть, і є. Ну, вони хочуть нам привести якісь докази. Вони приводять ці докази, вони нам сподобаються чи не сподобаються. Ну, ми можемо сказати, що у них така ідентичність. Ідентичність – це не те, що вони довели, що вони такі є. Це вони довели, що вони справді себе такими відчувають і мають право себе такими відчувати. Це не вигадка, це їх справжня ідентичність. Вони це доводять. І це важливо, тому що просто сказати про ідентичність – це недостатньо.
Це треба підтверджувати. І ось ми це підтверджуємо тими чи іншими шляхами. На мій погляд, достатньо цих трьох факторів. Якщо вони все три є, то ми вважаємо, що твердження людини, що вона має таку ідентичність, вони цілком можливі. Інших доказів, на мій погляд, нема. Якщо людина вважає себе таку ідентичність, у неї є якийсь, можемо взяти будь-який приклад, про який ми казали, чи конфесійний, чи національний, чи професійний, належність там до тої чи іншої спільноти, там шахи, чи філателія, чи будь-що. Або конфесійний, або теж сексуальний. Якщо людина каже, що я гей, добре. Інші кажуть, так, ми його вважаємо геєм. Але ж ця людина не має ніякого відношення до геїв. Вона не сприймає одностатевий секс. Вона не хоче того, ну, вважає себе, і що це його така ідентичність. Ні. Треба все ж таки мати хоча б. Хоч декілька разів, щоб стати геєм. Але ж це ми кажемо про справжню ідентичність, істинну ідентичність. Але ж є ще ложна ідентичність. І це не те, що людина так думає, але ж вона помиляється. Ложна ідентичність – це завжди про оману, про маніпуляцію, про те, що людина навмисно щось хоче вигадати, щоб ввести в оману. Ну, якщо ми всі люди пострадянські, то можу привести такий наглядний приклад наочний з досить популярного минулі роки фільму «17 миттєвостей весни», коли там був такий собі Штирліц, який видавав себе, казав про себе, що я є штандартенфюрер, і всі вважали його оточуючи, що він таки, да, штандартенфюрер. І він мав навіть докази того, що він штандартенфюрер. У нього була перепустка, документи, легенда, все таке. Але ж це була омана. Але ж він не був справжнім штандартенфюрером. Він цю ідентичність вигадав.
І це була його ідентичність? Так, він так себе вев, він, як ще кажуть, що якщо він виглядає як вудка, якщо він крякає як вудка, якщо він літає як вудка, то вона і є вудка. Ось так. Він таки мав ідентичність, але ж це була брехлива ідентичність. Це була не істинна ідентичність. Так, таке теж може бути. Людина може водити в оману, казати, що він не там народився, чи він не те робив, чи щось приховувати. Це можливо. Але ж ми кажемо про те, що людина, яка істинно хоче таку ідентичність, він повинен мати це три фактори. Чи буває таке? Буває. Чи ми можемо себе уявити дитину, ну, наприклад, там, в родині, тато росіянин, мама єврейка, вони українці, тобто мають державу Україна, живуть, мешкають в українському місті, відчувають себе українцями, а син вдруг каже: да ні, хлопці і жінки, я хочу бути грузином. Ось хочу бути грузином і буду грузином. Може таке? Може. Він може набути ідентичність. Так, може. Але ж треба буде вивчати грузинську мову, себе включати в грузинську культуру, себе якось ідентифікувати, щось для цього зробити, знайти собі підстави для того, щоби стати таким. І це може бути. Може бути набута ідентичність. Ідентичність – це не те, що нам дається, інколи дається від Бога. Ну, такими ми народилися. Но не завжди. Може бути набута ідентичність, яку ми себе зробили. Так. І це багато. Багато людей, які зараз набувають українську ідентичність. Набували за часи незалежності, набувають її зараз і будуть набувати в майбутньому. Вони там, в 91-му, 2-му, 3-му, 5-му році ще не були українцями. Ні, мабуть, вони мали українське коріння. Мабуть, у них була мама українка, тато українець. Ну, їх ніхто не вважав як за українців. А вони себе не вважали українцями. От вони набувають це.
Говорять, ні, все-таки я буду українцем. Їх починають сприймати як українцями, от це вона, українська ідентичність набута. Може бути набута ідентичність в інших країнах. Ідентичність може, навіть має трансформуватися з життям, бо людина зміниться. Зміниться природно, зміниться добре. І, наприклад, люди, які їдуть до іншої країни, можуть трансформуватися і набути іншу ідентичність, зберігаючи попередню або не зберігаючи. Це не пов'язане питання. Но для того, щоб набути цю ідентичність, теж треба ось і себе визначити, і щоб інші тебе таким сприймали, і щоб у тебе були для того якісь підстави. Тому що якщо людина, наприклад, їде до Польщі, живе в Польщі, вивчає польську мову, з України, інтегрується в польське суспільство, набуває, вроде би, польську ідентичність, її вважають там вже майже натуралізацію, а він каже: ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я вважаю, що я гватемалець. Або з Перу чи з чим. Ну і що? Він став би того поляком? Ні. Може бути поляком українського походження? Так, можна. Можна бути поляком польського походження, українцем з польською ідентичністю. Вони можуть бути ідентичності навіть у одної людини, які мають як так, прошарки. Сьогодні вона, ця ідентичність важлива, на завтра буде інша подиметься. Зараз я дніпрянин, завтра я українець, це важливо для того, щоб вся Україна. Післязавтра я себе вважаю, що ні, хлопці, я все ж таки журналіст. Третє, я можу вважати, от зараз я себе відчуваю як конфесійною ідентичністю, чи сексуальною, чи там будь-якої ще. І вона зараз на першому місці, а інші зайшли, і це може бути динамічно трансформуватися дуже швидко. Але ж кожна із них, якщо вона є, повинна відповідати тим чи іншим питанням, і ми можемо про це спитати. Тобто ми можемо спитати людину, якщо вона декларує ту ідентичність, чи це тільки вона про це знає, або є ще інше, і чи є вони для того обставини. Гра в ідентичність не проходить. Якщо людина скаже вам, що вона має ідентичність. Хобіта, ельфа, і навіть буде там 10 людей, які скажуть, так, ми його бачили, він толкініст.
То ми йому скажемо: ні, хлопче, все ж таки у тебе нет підстав вважати себе ельфом чи хобітом. А от ідентичність толкіністу у тебе може бути. Для того достатньо хотіти бути толкіністом чи рольовиком, щоб ти був прийнятий як толкініст і рольовик, і читати книжки Толкіна, або принаймні хоч подивитися якийсь фільм чи щось про це прочитати в інтернеті. Щось таке треба, тому що не можна взагалі нічого про це знати і стати таковим. Ось так. Я думаю, що ми про цю тему будемо казати ще не раз, але ж це треба знати. Тому що надалі я хочу підготувати серію програм, де ми будемо казати про зміну ідентичності, трансформацію ідентичності, набування ідентичності в різних країнах, в різний час. І було б дуже цікаво, як ви вважаєте, достатньо ли цих трьох факторів для того, щоб визначити ідентичність і з нею працювати. Це не теорія, це робоча модель. З нею можна працювати, для того вона і зроблена. Або чи треба ввести четвертий якийсь фактор, щоб ми могли з цим працювати. Це важливо. І ми про це будемо казати. А щоб ви не пропустили цих програм, де ми будемо розвивати цю тему, тисніть дзвіночок, підписуйтесь на наш канал, а ваші думки залишайте в коментарях. Ми з вами побачимося зовсім невдовзі. Я був дуже радий бачити вас сьогодні з нами. На щастя.